Студія, студія, на зв'язку з вами Велика Британія. І ми готуємо випуск про наших випускників на місцеве телебачення. Шановна Алла Олександрівно, що ви вперше відчули, коли побачили ці неймовірні паростки квітів? З ким у вас було найбільше клопоту? Кому ви трішки підстригли листячко? Які слова побажання ви хотіли б сказати сьогодні вашим учням?
Ніколи не думали й не гадали ми, що станемо дорослими, як наші батьки.
І завдячую всім, що у мене є. Мої сни, мої мрії, моє майбутнє. Сотні згадок під сотні пісень.
Новий ранок, і я вірю у наступний день.
Зриваючись з дороги, бур'яни такі.
Всміхаються нам, пишаються нами наші батьки.
Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни. Вони завжди там, де ми.
Тато, подивись, як я виросла. Надвечір біжу на побачення, але боюсь, якби не стало пізно за все просити пробачення.
Мам, подивись, як я виріс. Я був іноді нестримний і запальний, але в душі я, як і раніше, завжди ранимий і любячий тебе син.
Тату, подивись, як я виросла. За плечима вже 11 класів, школа, та до тебе за порадою і допомогою, як в дитинстві, йти готова.
Мамо, подивись, як я виріс. Став вищий, сильніший і навіть мудріший. Візьми у життя твою я науку, за все, моя рідна, цілую я руки.
Тату, подивись, як я виросла. Нафарбовані губи, підбори, і сльози чомусь котяться справжні, бо ми не актори.
І батьки, святі мої батьки, чому так мало часом пам'ятаємо, що невловимо котяться роки, коли в краї далекі відлітаємо.
Дорогі наші діти та вчителі, сьогоднішній день дуже особливий, значущий, трішки сумний для кожного з нас.
Адже ви, діти, вже випускники і стаєте ще на одну сходинку дорослого життя, а вчителі з трепетом випускають у дорослу дорогу своїх учнів. Ніхто навіть уявити не міг, що наш останній дзвоник буде відзначатися в таких непередбачуваних умовах. Всі дійсно вірили і мали велику надію, що святкування відбудуться у рідних стінах Чорнобаївської санаторної школі-інтернаті з рідними та дорогими вчителями та своїми родинами. Мабуть, жодне цивілізоване покоління планети не пройшло стільки складних випробувань, які пройшли ви, наші діти та вчителі. Ковід, окупація, війна, бомбардування, фільтрації, переїзди. Можна нескінченно перераховувати, але незважаючи на такі важкі обставини, ви, дітки, продовжували вперто навчатися та розвиватися. А вчителі іноді в нелюдських умовах викладати і продовжувати прививати любов до батьківщини, до неньки землі, до рідного краю, до традицій. Шановні наші рідні дітки, випускники, ми безмежно пишаємось вами за вашу стійкість, сміливість та тягу до знань. Ми, батьки, віримо, що скоро настане мир і знову Україна замайорить вашими щасливими оченятами, які будуть здобувати освіту, працювати, відкривати свої бізнеси і жити під мирним, чистим небом. Також від імені всіх батьків низько вклоняюсь вчителям за вашу працю, наполегливість, підтримку, відданість та величезну любов до наших дітей. Ви справжні патріоти своєї справи. Низький уклін вам і шана. Хочу побажати усім здійснення мрій, перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, невичерпної енергії та віри у добру путь.